Е, Ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення агресора на Україну, ну, ми з перших днів, це для всіх був удар. Ми всі дев'ять амбулаторій, наші всі медичні працівники згуртувались, один одного підтримували, знайшли в себе сили далі працювати, допомагати і внутрішньо переміщеним особам, а особливо нашим захисникам. Ми збирали кошти і на автомобіль, і на тепловізори, і на іншу амуніцію, яка потрібна для наших хлопців. І це вже наша така традиція. У нас є дівчата, які вміють пекти пиріжки, там смаколики, солодощі. Купляємо сало, ковбасу. Ми передавали на продукти, тому що вони там, ми тут знаходимося на робочих місцях, спимо в своїх кроватях і ходимо по місту, а вони нас захищають. Ми повинні всі допомагати, як не тяжко нам і жити, і працювати. Ми хочемо жити у мирній, у своїй незалежній Україні.